Чи знали ви, що в Росії живуть десятки тюркських народів? Їхня загальна чисельність понад 15 мільйонів людей. Татари, башкорти, якути, алтайці, тувинці, чуваші – усі вони тюрки. До них можна додати й чеченців, які хоч і не тюркського походження, але мають спільну долю – боротьбу за свободу. Після розпаду Радянського Союзу багато національних рухів у цих республіках спробували відновити державність. Татарстан навіть оголосив про незалежність, Башкортостан вимагав власної автономії, а Чечня обрала шлях збройного опору. Москва відповіла однаково – силою та маніпуляціями. З одними підписали договори про розмежування повноважень, з іншими, як у Чечні, розв'язали війну. Але з часом усі домовленості було знищено. Росія послідовно відбирала права у національних республік, обмежувала викладання рідних мов, переслідувала активістів, ліквідовувала будь-які прояви самоврядування. Місцеві уряди перетворили на формальну декорацію, а реальна влада зосередилась у Москві. На чолі республік поставили лояльних Кремлю чиновників, які не мають нічого спільного з народом, яким керують. Та все це тимчасово. Війна проти України показала: Москва слабшає, і перемога України – це шанс для всіх цих народів знову заговорити своїми мовами, повернути право на культуру, гідність і власний шлях. Бо падіння імперії завжди починається з війни, яку вона не змогла виграти.